Да.
Це було круто.
Да.
<laughs>
Це була крута наша дата, двадцять восьме вересня.
дві тисячі чотирнадцятого року.
Напевно, да, яку ми ніколи в житті не забудемо, да, так?
Це точно.
Ну, воно, напевно, почалося так. Зранку встав, і десь так все воно так плавно, класно пройшло, що там і ввечері ми просто лягли і сказали, блін, все, воно вже пройшло. Ну, ми дуже сильно раді, що ми вже нарешті разом. <laughs>
I never knew that I could love someone the way that I love you. I never knew that I could love someone the way that I love you, yeah. I never knew that I could love someone the way that I love you. I never knew, I never knew.
Перше знайомство відбулося, звичайно ж, на роботі. Разом працюємо, компанія Adidas поєднала нас.
Симпатія була там бешена, емоції зашкалювали, але відповідно, ну, якось там, воно проходило дуже довго. Там, період такий смішний, дев'ять місяців ми взагалі там просто, ну, були як співробітники, не більше.
Але ж перше, що я почула, це його голос. Був такий дзвінок, я влаштовувалась до них на роботу, і хто підняв трубку? Назік. Ще тоді мене цей голос вразив. Я йому дотепер згадую, що він не вірить.
І тут у нас з'явилися такі спільні друзі, які теж захотіли, як ми сьогодні, зробити весілля. Ну і тут ми зустрічаємося всі разом, щоб узгодити там весільні якісь штуки, і тут приходить Іра. <laughs> І
Після весілля друзів почали ми зустрічатись.
получилося, ми теж поїхали з ними, з тими самими ж друзями, поїхали на природу, і тут перший поцілунок, перше проводження додому. Ну і от так ми вже з нею з першого травня.
І вже два з половиною роки ми разом і щасливі від того.
Господь подарував вам сьогодні чудесну днину, днину, щоб ви відчули торжество сьогоднішнього вінчання.
Щоб та стежина, яку ви вибрали разом, була осіяна квітами, але вона не така вже легка, але щоб ви були готові до всього, щоб ви любили, поважали, щоб та іскра кохання і ніжності була з вами завжди.
I never knew that I could love someone the way that I love you. I never knew that I could love someone the way that I love you. I never knew that I could love someone The way that I love you, yeah. I never knew, I never knew, no, I never knew, no, I never knew that I could love, that I could love, that I could love someone, oh, that you could love, that you could love someone like me. Oh, oh, that I could love, that I could love, that I could love someone like that you could love someone.
Чудо відбулося. Зараз відбулося чудо. Отут відбулася тайна подружжя, де двоє людей стали одним. Це тайна. Зайшло двоє людей чужих, але які сказали в присутності Бога: хочемо жити разом, беру тебе на ціле життя, і я тебе. Беру тебе як не як тягар, але як дар Божий для того, щоб його берегти, його охороняти, стерегти.
На самом деле жизнь э, нельзя планировать. Она всегда подкидывает какие-то сюрпризы, форс-мажорные ситуации. И к этому нужно быть готовым. Нужно пропускать каждое решение через фильтр своей семьи. Я знаю, что Назар сильная личность, будет сильным отцом и сможет позаботиться и об Ире, и о детях, и о семье, и о достатке.
Ті, що мають віру, оті люди більше щасливі, бо Бог не є там, чи там, чи там, Бог є всюди. І апостол Павло каже, в ньому ми живемо, рухаємося, існуємо. І Він є тут. Він є тут між нами. Він є на вашому весіллі, Назара Ірина. Він є на вашому весіллі. Бо ви прийшли до нього і ви його запросили.
З своєї сторони я хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя і завжди, щоб вас супроводжував успіх.
Якщо між вами буде порозуміння, любов і злагода завжди в сім'ї, то ви все це легко подолаєте.
Нехай у вашій оселі ваші постійно цвітуть квіти, ростуть діти, і ми будемо щасливі.
Чи присягаєте ви, Ірино, все життя бути вірною дружиною Назарію?
Так.
Чи присягаєте ви, Назарію, все життя бути вірним чоловіком Ірини?
Так.
Будьте благословені.
Ти виростив плоть твою, все.
І визнаю воплотився, народився на спасіння роду людського. Ти через твій дар великий. Зайшло двоє, а вийде одно, вийде родина, вийде сім'я, подружжя, молоде, християнське, українське подружжя, яке народилося в присутності церкви. Це є церква.
Заручини це було дуже класно. Я не чекала, бо я скільки друзі питалися, коли вже, коли вже, коли вже весілля. Назік казав, ні, <laughs> і все, ще не скоро.
На тому самому місці, де був перший поцілунок, в тому самому Раковці, зима, там, мороз.
першого лютого я була на роботі, він забрав мене після роботи і каже, їдемо в Раковець, бо саме в Раковці ми почали зустрічатися. Хоча я нічого не підозрювала, оскільки це була зима, чого в Раковець зимою їхати.
І тут я виходжу, відкриваю багажник, витягую рози, витягую кольцо. Вона виходить, звісно, в неї шок, вона не вірить, вона думає, що це просто квіти, а тут було ще колечко.
двадцять три роки, це було двадцять три місяці разом. І він дарує букет і освічується мені.
Вона не догадалась, хоча е, вона завжди казала мені, коли прийде той день, я точно буду знати.
Це було дуже класно, я була шокована, <laughs> хоч не чекала цього і була дуже рада від цього.
I feel like I'm walking with eyes as blind as a man without a lantern in a coal mine.
Мы так долго ждали, <laughs> когда ты выберешь себе достойную женщину, достойную девушку. Это сталося. Мы тебя с этим поздравляем. И поздравляем всех нас, что вы нас теперь наградите замечательными детьми.
Ніколи, ніколи не розчаровуйтеся. Знайте, що кожен ваш крок освітлений любов'ю та благодаттю. Всього вам найкращого, миру, добра і достатку.
Напевно, найбільше хвилювання, які пройшли на протязі цього прекрасного дня, це була церква. Дійсно, цей обряд, це є щось таке, яке задіває за, за живе, за серце, і це дійсно важливо.
Я, Назар, беру тебе, Ірину, за жінку
Я, Назар, беру тебе, Ірину, за жінку
і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе ж до смерті.
і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерти.
Так мені, Боже, допоможи.
Так мені, Боже, допоможи.
Тройці святі єдиний, і всі святі.
Тройці святі єдиній і всі святі.
You got your sunshine, I got rain clouds, you got hope, I got my doubts, so what would I do without you? Oh, what would I do without you?
Чтобы все решения, которые принимались, принимались с точки зрения заботы именно о семье, о своей семье.
Бажаю їм бути щасливими, довго-довго-довго років прожити разом.
Нарисуйте свою картину маслом, потому что любовь — это искусство, и вы будете настоящими художниками.
Назік така людина, що його не переконаєш ні в чому. Якщо він цього не хоче, не любить, не подобається, не переконаєшся. Так само була моя затія з першим танцем. <laughs> Перший танець для нього це був шок. Він казав, що зразу це буде просто медляк і все.
Він довго і нудно ходили на ці заняття.
Він дуже старався, дуже сильно старався.
Я старався та, показати клас.
Я ж ходила на танці, я хотіла чогось особливого. Відповідно, я його затягнула на танці, два рази він походив, <laughs> але потім, коли з часом ми відтанцювали певний період, йому дуже сподобалося, і він <laughs> готовий сьогодні зі мною танцювати. Як це буде, ми всі побачимо ввечері.
Після церкви це друге місце по хвилюванню в мене. <laughs>
Щоб ви були такі щасливі, як в нинішній день. Я думаю, що, певне, дуже щасливі. Ви дуже до цього години прямували і йшли. І ви прийшли, і ви отримали те, що Бог вам дав. А тепер думайте, і не тільки думайте, але з усіх сил старайтеся, щоб ніхто у вас цього щастя не вкрав. Я, Ірина, беру тебе Назара за мужа
Я, Ірина, беру тебе, Назара, за мужа
і прирікаю тобі любов,
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи,
Так мені, Боже, допоможи,
Тройці святі єдиний
в Тройці святій і єдиній, і всій святій.
і всі святі. Що Бог зв'язав, чоловік нехай не розлучає. І я недостойний слава Божу влади надану, з'єднюю вас у це святе подружжя, і владу святого.
Всі там, <laughs> дуже багато друзів говорять, ну все, все, то вже все, то вже кінець. Ні, тут, виходить, з сьогоднішнього дня у нас тільки починається там великий наш е, початок. Я впевнений в тому, ми збудуємо з тобою дуже класну, е, люблячу, велику сім'ю. Е, я буду тебе завжди кохати, я тебе кохаю і завжди буду кохати, завжди буду для тебе великою-великою підтримкою. Я люблю тебе, заяць.
Дуже задоволені, як все проходило, дуже нам подобалось. Не знаю, як гостям, хоча відгуки хороші наразі.
Відгуки хороші.
Ну, хочемо сказати, що дуже-дуже класні люди. Ми вас дуже-дуже сильно любимо. Хочемо, щоб ви завжди залишалися такими усміхненими, класними, життєрадісними. І щоб ваша любов з кожним днем тільки примножувалася.
Любові гарячої, палкої, щирих почуттів. Поважайте, любіть одне одного.
Так само, як обручки не мають ні кінця, ні краю, так само я бажаю вам безмежного кохання. Будьте завжди закохані та щасливі.
Ви саме красива пара. Ви дійсно природжені один для одного.
Е, от давайте вип'ємо, щоб на майбутнє ті мрії в їхньому житті завжди збувалися, щоб вони завжди були разом.
З легкістю крокуйте по життю. Насолоджуйтесь кожною хвилиною. Ви, ви шикарна пара, насправді. Ви, ви просто ідеальні. Сьогодні всі це, ну, підтвердять, тому що
Ми раді, ми довольні, і ми один одного дуже-дуже сильно любимо.
Назік, сонце, я тебе дуже-дуже сильно люблю. Ти для мене самий-самий-самий, саме така людинка, яку я дуже просто обожнюю. Сама добра людина на світі, яку я знаю. І знаю, що ти мене завжди підтримуєш і хочу бути завжди з тобою, бо я тебе дуже-дуже сильно люблю.
Сказали, ху, клас, супер, бомба. <laughs> Да, десь так.
Ми тепер разом завжди.